Наше селище Краснопавлівка багате на талановитих людей різних професій.
Інколи дітям важко визначитися, ким стати. Аби спростити цей вибір, дитяча телестудія F F Media запускає цикл інтерв'ю «Світ цікавих професій».
Добрий день, Рита Володимирівна.
Добрий день, Христино.
Коли ми заходимо до вашого закладу, вражає порядок і доглянутість. Як вдається підтримувати все у такому доброму вигляді?
Ми дуже любимо свій садочок, любимо працювати, створювати красу, затишок для наших вихованців.
У світі існує багато професій. Чому ви обрали саме цю?
Ну, мабуть, обрала теж, тому що люблю дітей. Взагалі хотіла бути вчителем.
М, цікаво. А, а скільки людей працює у вашому колективі?
У нас дуже великий колектив, у нас на сьогодні п'ятдесят п'ять чоловік працює.
Ого, багато. Чи важко керувати такою кількістю людей?
Важко, але цікаво.
Ви молодець. Як ви справляєтеся з викликами воєнного стану в Україні в період повномасштабного вторгнення Росії?
Справляємося, ну, звісно, що важко, як всім в Краснопавлівці і в Україні, всім важко. Але ми віримо в перемогу і робимо все необхідне для цього.
А чи з'явилося у вас укриття?
З'явилося. Навіть сьогодні я вам покажу, нарешті, для наших діток, вихованців, для працівників, для батьків є укриття.
Це найпростіше укриття, облаштоване в листопаді дві тисячі двадцять четвертого року. Розраховане на ту кількість дітей і працівників, які постійно перебувають у закладі. Приміщення укриття розподіляється на навчальну та ігрову і відпочинкову зони. Таке зонування сприяє комфортному перебуванню і зайнятості дітей. Крім того, укриття готове до вимкнень світла, оскільки обладнане джерелом безперебійного живлення. Також завдяки настільним обігрівачам і тепловій гарматі підтримується необхідна температура. Діти якого віку відвідують ваш заклад і як часто?
У нас зараз дітки, ну, із півтора року.
Угу.
Рік і шість місяців уже вони починають е, бажати спілкуватись, комунікувати. Зараз діти такі акселерати.
Всі діти відвідують садочок.
Майже всі.
Діти не завжди бувають слухняними. Які труднощі у вихованні бувають і як ви їх вирішуєте?
Немає такого поняття, як неслухняні діти. Просто немає, хтось не знайшов потрібний підхід.
Угу. Які ігри та освітні розваги є для дітей?
Ну, їх безліч, їх море і дуже багато ігор, посібників.
Можливо, ви напрацювали якийсь особливий підхід і, можливо, ви вже ділитеся ним з іншими?
Мабуть, напрацювали і ділимося, тому що на початку було дуже важко, а зараз, так, у кожного педагога є своя методична тема.
Зараз дуже велике значення для закладів відіграють грантові проєкти. Чи брали ви участь у подібних конкурсах?
Ну, прямо у грантових проєктах то ми не брали участі.
Угу.
На сьогодні ми беремо участь у проєкті за підтримці Міжнародного фонду ЮНІСЕФ, який реалізує Міністерство освіти.
Що б ви порадили дітям, підліткам, які вагаються у виборі майбутньої професії?
Я їм бажаю йти за покликом своєї душі і обирати ту професію, яка буде приносити їм задоволення.
Дуже дякую за відверту розмову. Успіхів вам і всього найкращого!